Часом для того, щоб отримати гроші від страхової компанії, нам приходиться брати зразок будівельного матеріалу з вашого даху чи сайдингу, що би це не було. Часом це підлога, дуже часто підлога. І вислати в певні лабораторії, щоб вони підтвердили, що це за матеріал, яка його товщина, висота, ширина, ціна, чи він ще продається, чи не продається, який це колір і так далі. Навіть якщо ви маєте зразок в basement і, якщо у вас є коробка, вони все рівно це вимагають. Тому дивіться, якщо ми приходимо до вас і робимо claim на дах, чи на сайдинг, чи на підлогу, будьте готові до того, що нам прийдеться взяти цей шматок і вислати це в лабораторію. А люди кажуть часом: "А я що, я сам можу подзвонити в страхову компанію і зробити claim". Ну, подзвонити може будь-хто зафайлити claim, знаєте, це, це, це займає десять хвилин на телефоні чи п'ятнадцять. Але опрацювати claim і отримати гроші від страхової компанії — це не те саме, що просто подзвонити і зафайлити claim. Якщо ви слухаєте це відео, такі: "Блін, яка лабораторія, про що він взагалі говорить?" Так ось, це є моя робота, я знаю свою роботу. Якщо ви її не знаєте, то чому? Я не знаю, чи це ви, чи це не ви, але якщо ви слухаєте це відео, не робіть claim и самі. Ви завжди зіпсуєте це все, і потім буде набагато важче розхльобати кашу, яку ви заварите.